Слава Україні! Героям слава! Вітаю, друзі, з найбільшим нашим святом Днем Незалежності. Вчора один колега, коли ми робили запис по Пригожину, пожартував. Каже, ну, зробили непоганий нам подарунок, прибрали терориста номер два до Дня Державного прапора. А не могли б зробити ще чуть-чуть кращий подарунок, так, за градацію свят до Дня Незалежності. Там терорист номер один засидівся, ну, день ще не закінчився, чекаємо. Ну, але це таке. Пожартували, ще раз вітаю, а зараз ми переходимо до нашої спільної з вами рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Сьогодні сімдесят дев'ятий випуск в цій рубриці. І, як завжди, я просто нагадую, що щоб наш спільний контент трошки ширше розходився в Ютубі, щоб він піднімав його вище в стрічці рекомендацій, просто треба враховувати нам всім разом його алгоритми. Це і зростання кількості підписників, це поширення, вподобайки, коментарі, ці дзвіночки, нагадування та інші речі, які ви вважаєте за доцільні. Це допомагає, як кажуть. Все, а тепер відразу переходимо до роботи. Пане Тарасе, судячи з того, що воєнний стан продовжено до п'ятнадцятого листопада, перемир'я задля виборів восени не буде. Наскільки збільшились шанси на те, що Зелень піде на подібний крок весною двадцять четвертого? Давайте так, що стосується імовірності оцього осіннього перемир'я, воно дійсно серйозно розглядалося. Під нього відбувалося цілий ряд внутрішніх серйозних подій. І додаткове оце розганяння ненависті, демонстрації образу ворога, е, жорстке замовчення тих, проти кого ну якось страшнувато запускати якісь там надмірні процеси криків, вересків, істерики, провокацій, ну того ж самого Порошенка, там, ну, Залужного, інших військових. По них максимальне замовчування було тощо. Це все відбувалося з кінця весни на початку літа. Це явно були певні ознаки підготовки до майбутніх виборів, додаткові заходи тиску на вільні медіа, які такі нечисленні лишилися і дуже обмежені, інші речі. Ну і плюс багато було витоків, які йдуть підготовки. Там дійсно включилася нова програма Єрмака в стилі Льовочкіна і Левенця, позбавити Зеленського такої обузи, якою є для нього партія його слуг, або, можливо, позбутися і самого Зеленського і витягнути нового фаворита, знову ще одного коміка, але вже, правда, не російськомовного, а україномовного. Різниця від того, ну, м'яко кажучи, хіба що буде естетична. Ну, буде, але, але не більше. Ті речі розглядалися. Більше того, вони були засвідчені в одному дуже серйозному витоку інформаційному в червні місяці, коли, пригадуєте, відразу після Пригожинського путчу на Москві, до речі, ну, здох Юхим і <clears throat> з ним. Так от, після відразу ж цього ж путчу відбулися деякі зміни у впливах на Раші. Путін на деякий час ослаб. Зараз відновився, реально відновився у впливах серед своїх еліт. Але Тоді деякі були пропозиції з Москви, я вважаю, що патрушевські, можна сперечатися, на те, щоби узгодити певне перемир'я. І під це перемир'я і були плани щодо можливих виборів, можливо, саме восени, тому що розводити президентські парламентські вони не хотіли, відтягувати до весни їм небезпечно, бо рейтинги вже падають, сильно падають, і невдоволення дуже швидко наростає. І от під ці обставини по гарячому, думаю, на осінь. І появився витік в Копенгагені, що мирні переговори мають початися в липні місяці. Липень вже давно минув, переговори не почалися, але до того відбулися деякі події. Перше, Путін прийшов до пам'яті після того всього переляку із е, е, стовбняка. Друге, у нас не вдалося дольше втягувати і почався, почався літній наступ. Він мав бути ще весняним, його дотягнули до літа, але обидва фактори з двох боків зіграли роль, що ті переговори стали неможливими. Наступ так чи інакше з об'єктивних причин зупиниться, буде якесь позиційне протистояння десь в середині або в другій половині осені. Ну, перше, навіть чисто по ресурсах, зовнішні обставини, погода, все інше, вони спинять наступальні операції, і в цей момент якраз виходить дев'яносто днів до конституційного терміну проведення весняних виборів. Чи це відбудеться? Нема певності. Певності нема, тому що все залежить не тільки від наших кротів. Наші кроти домовляються, вони дуже хочуть, але вони не домовляються з Путіним. Вони домовляються з тими, хто навколо нього. Ну, основний носій е, кейса оманського компромату є Патрушев. І очевидно, що він вибудовує свої певні нюанси, їм потрібне перемир'я, їм потрібне певне е, ну, вихід з-під санкцій, їм потрібно е, відновлення Збройних сил своїх, які серйозно ослабли, але вони не хочуть проводити максимальних наступальних операцій. Плюс їх би задовільнило, щоб якесь перемир'я, якийсь спокій був на час їхніх президентських виборів. Президентські вибори в Україні і Росії співпадають у часі наступної весни. От через це там є бажаючі, а у самого Путіна поки що погляди відрізняються. І от тому, чи це відбудеться, чи не відбудеться, якби це залежало тільки від наших кротів, я навіть не сумніваюся, весною вони б їм просто їм важко відтягувати по часі, є небезпека. Але про це буде зараз в наступному питанні, а провели би точно весною. Що стосується осені, ні, це вже все зірвано. Це було актуально до того моменту, доки не зняли гальма і не дозволили Залужному почати наступальні операції. От з того моменту, коли вони почалися, до, вже до кінця осені ні про яке перемир'я йти мова не може. Тобто, ну, вибори на осінь вже точно не пройдуть. Ну, але їм це й простіше, тому що перенести Парламентські вибори зісунути в зв'язку з продовженням воєнного стану, це автоматичний процес, він конституційно виписаний. А от підтягнути наперед, прискорити вибори президентські, ну, це проблемно. Це коли ти в дев'ятнадцятому році можеш робити що завгодно, в тебе там рейтинг сімдесят три відсотки і все. Це ти можеш гратися. А зараз гратися в порушення Конституції, втрату легітимності, я не зовсім певний, що вони на це підуть. Але відтягувати довше їм теж небезпечно. От, власне, відповідь по цьому питанню. Тому є дуже серйозні обставини щодо весни двадцять четвертого року. Але це залежить не тільки від них. Це залежить в першу чергу саме від Путіна. Ну, я, я не забуваюся про основне, це найбільше залежить від Збройних сил України. Але Раша, на жаль, таки вибудувала оборонні укріплення, що ну, повне звільнення України зараз до осінньої операції практично неможливо. Можливі різні варіанти прориву, продавлювання ворожої оборони, але це інше, це трошки не то. Тому, безумовно, значення має дуже великі Збройні сили України, але другим в цьому плані йде те, що там захочуть на Москві. А наші будуть орієнтуватися на них. Наші взагалі звикли, наші, ну це зелена влада, орієнтуватися на Москву занадто часто. Пригадуєте репризи Зеленського старі. От ця, це питання. Наступне. Воно ніби в продовження, я їх зібрав тут разом. Одна з ключових тез, що звучить від вас, це прагнення зе-команди провести парламентські президентські вибори. І питання, для чого їм це потрібно, адже ж зараз вони мають все, що їм необхідно, можуть продовжувати воєнний стан достатньо довго. Чи це треба? Вони можуть зараз і красти, і все, що завгодно робити, і жодного контролю немає. Але ставить питання друге глядач, і воно має свій сенс. А можливо, для зірмаків важливіше перемир'я нібито заради виборів, а перемир'я нібито заради виборів, а не навпаки. Вибори і заради них вже перемир'я. Може, вони сподіваються під час виборчого перемир'я так знекровити Україну і армію, що тоді вже точно росіяни захоплять нас голіруч. Ну, давайте так. По-першому, є основна причина, чому їм не можна відтягувати до безкінечності. Перше, бойові дії все одно локалізувалися. Це те саме, що Порошенкові вдалося зробити одномоментно, без великих втрат територій, без страшних втрат людських, без руйнувань неймовірних, без е, втікачів з України мільйонів і мільйонів. Йому це вдалося зробити нормальною дипломатичною політикою, ну, бо ніхто тоді не здавав Україну і ніхто не грався в дурочку. І те ж саме зараз все одно відбувається об'єктивним шляхом. Законсервовуються бойові дії там, на Сході. Ну, єдине, що Зеленський, я думаю, штучно і умисно здавав південь України, тому, на жаль, ситуація значно гірша, ніж могла би бути, якби вони не відводили війська і не розміновували виходу з Криму. Але в будь-якому випадку Війна локалізується до тих територій. І це означає, що розказувати не на часі стає все важче, і утримувати воєнний стан стає все важче, і утримувати людей від якихось виступів скоро стане дуже і дуже важко. Перше. Протестні акції саме соціального характеру, з обуренням через продовження воєнного стану. Мабуть, будуть якісь нові, вони зараз там обіцяють дуже серйозне посилення мобілізації. Вони ж не можуть це робити без збочень, без перекосів, без правопорушень, без придушення людських прав і свобод і тому подібне. Вони це будуть робити в найгірший з усіх можливих способів. І це теж приведе до того, що почнуться якісь акції протесту. І вже зупинити, як воно тільки рвоне, зупинити це вже буде неможливо взагалі. І вони це усвідомлюють. А основне, зараз вони ще розраховують, що маніпуляціями вони ще зможуть перехопити виборчі процедури і якимось чином витягнути на себе перемогу. Чи це буде для Зеленського, я вже не зовсім до кінця і впевнений, хоча поки що він дуже хоче цього. Чи це буде Єрмак просуне свого Притулу, чи це Коломойський буде сунути свого Поворознюка, чи все одночасно піде, ми ще не знаємо. Але для всіх цих стовпів режиму важливо не затягувати час. Чим довше вони затягують, тим гірші у них можуть бути перспективи, тим більше може бути вибух, і тому тягнути не можна. Чому вони хотіли, в попередньому питанні це казав, вони дуже хотіли, в Єрмака особливо хотіли провести обоє виборів ще восени. Але ну, це не вдалося з об'єктивних обставин, <clears throat> і відтягувати далі від весни до наступної осені для них теж ризиковано. Те, що вони розказують, що війна буде тривати дуже довго, всім доведеться воювати все, знаєте, це залякування для свого виборця, який має схилитися до того, ні, ліпше мир будь-якою ціною. Вони вже і так зуміли за півроку з десяти відсотків збільшити будь-якою ціною на тридцять відсотків. От вони зараз хочуть вивести на більше п'ятдесят відсотків незалежних соціологів, щоб це було. І от тоді, можливо, їх проводити. Тоді в них ще є шанс маніпулятивно здобути перемогу, навіть без особливих великих фальсифікатів, бо це їм, ну, навряд чи так просто вдасться зробити. А тепер щодо другого моменту. А чи справді їм потрібні більше вибори, чи їм потрібне більше перемир'я? Ті мотиви, які наведені, щоб спеціально там знищити армію тощо, це може бути опосередковано. Зніметься воєнний стан, так чи інакше, як би вони не хотіли, границі доведеться відкривати. Велетенська кількість людей поїдуть не з якихось інших мотивів, їм нема чим годувати сім'ї. Вони рвонуть до тої Польщі на наявні робочі місця, щоби хоча б щось заробити за тих дев'яносто днів, які по безвізу передбачені. Вони будуть шукати будь-які робочі візи, щоб знайти заробіток, прогодувати свої родини. І тому велетенська маса людей на фоні цього просто катастрофічного зубожіння рвоне в цей період з країни.
Буде якась часткова хоча б демобілізація, ротації. Певна кількість військових поїдуть, тому що в них теж є проблеми, особливо після того, як знизили виплати не, пер, не першій лінії, не фронтовим підрозділам. Вони теж мають за щось годувати родини, і в них теж є ці проблеми. І тому це все може дійсно обвалити ситуацію в Україні. Так може. Плюс, ймовірно, перестануть надавати серйозну допомогу. Вона піде круто вниз, особливо якщо вибори пройдуть зовсім нечесно і тому подібне. І тому за таких обставин ослаблення певне буде само собою. Плюс Росія включила перехід на воєнні рейки своєї економіки в Україні, ну, імітація, тільки імітація. Он третій чи четвертий раз запускають виробництво снарядів. Воно було запущено у вісімнадцятому році Порошенком, в дев'ятнадцятому році зупинено Зеленським, і от початку вторгнення вже два рази, по-моєму. Так, два, ні, три. Три рази вже я бачив повідомлення, що от зараз запустили нарешті виробництво снарядів. Ага. Тільки через три-чотири місяці знову будуть запускати, знову з нуля. От така історія. Ну, насправді, ослаблення буде й без того. Там треба спрацювати дуже серйозно, щоб Україна зміцніла, а не послабшала. Але в них є інша річ. Вони дуже залежні від так званого оманського кейсу. І якщо цей кейс сконтролює таки Патрушев, а ми розуміємо, що тільки він його може реально контролювати, якщо він ним не поділився з Путіним, бо там є різне бачення щодо результатів війни. Патрушеву треба зараз виходити на якесь тимчасове перемир'я, тому що в нього проблеми, проблеми утримання цілісності всієї тої системи державного управління. І він може елементарно тиснути через цей кейс на Зеленського, на Єрмака, на інших з вимогами, щоб вони робили що завгодно для того, щоб ініціатива мирних переговорів йшла з боку України або з боку таких хитких партнерів, як Китай, Індія, Південна Африка, Саудівська Аравія і тому подібне. От тому і гра ця є. Я думаю, що ця гра все-таки в значній мірі, коли ми говоримо не е, про е, пріоритет виборів, який я в першій частині відповів, а саме пріоритет миру, перемир'я, я думаю, що він може бути фактором під тиском, тому що для них, ну, вибори для них все-таки особисто головніші, їм треба себе пролонгувати у владі. А от пріоритет того, щоб було якесь перемир'я на певний період, це більше сьогодні потрібно Росі... певним колом в Росії, вони з них це витискають. Отака моя десь оцінка. Ну, друге таке риторичне питання, міг би його і пропустити, але я його візьму, тому що там є, ну, можливість деякі кілька рисочок поставити. Е, пане Тарасе, як ви думаєте, мудрий нарід проголосує за Єрмака чи Медведчука? Ну, знаєте, це іронія, я розумію. Тому що після голосування за Зеленського, після того, як раптом ще минулого року, вже під час війни, раптом появилися якісь захмарні рейтинги в Поворознюка, від цього народу можна чекати все, що завгодно.
Я, знаєте, я дивлюся на наступні вибори, ну, оця влада насправді готує для себе певні варіанти, в тому числі і паралельні, відступні варіанти, але вона заблокувала патріотичні сили в вузькому колі. Так, колишні виборці Порошенка в основному проголосують за Порошенка. Так, там якісь виборці якихось радикальніших сил проголосують за свої радикальніші сили. Але патріотична, думаюча, скажімо так, патріотична частина суспільства, вона стиснута в певну таку кульку. Її, з неї інформація назовні йде дуже слабо. І більшість людей, зокрема тих же самих колишніх виборців Зеленського, вони, вони можуть абсолютно розчаруватися в Зеленському і страшно його зненавидіти. Але вони навіть не уявляють, що є якась інша альтернатива, окрім того, як обрати чергового якогось коміка-актора. Ну, замість російськомовного обрати україномовного. Все, але все те ж саме, абсолютно. Ну, грається він в волонтерку, але працює на ту ж саму Банкову. І от це або зроблений образ Поворознюка. Тому нарід за Єрмака голосувати не буде, тому що за завгоспів не голосують. Єрмак на себе десь відтягує певний негатив частково, але це не є публічна фігура, це не пройде. А от за Медведчука і взагалі те, що ми називаємо чисто відверто путінсько-російське, голосувати теж не будуть. А от скільки проголосують за оцих проросійських в стилі хороших русських, я, наприклад, не знаю. І я бачу по контенту, по перегляду програм, по Ютубу, по тому, як наші відомі ютуб-блогери раптом починають масово запрошувати рашистів і як раптом в них різко зростають перегляди, в мене є побоювання, що цей мудрий нарід може і за щось проросійське проголосувати, тільки воно має бути дуже антипутінське. Ну, навіть і не дуже. Ну, за Арестовича вже не проголосують, але там не один такий. Он Усика зараз тягнуть. Мені здається, Усик це безнадійно, але я ж не розумію психології тих людей, які готові голосувати в Україні з некрованою Росією, голосувати за щось проросійське, ментально проросійське. Тому путінського не буде, а проросійське щось попре, і там багато голосів буде, на жаль. Тепер, що стосується оцих висуванців під словом Єрмака. Так, Єрмак, звичайно, сам не піде, але він, мені здається, ота історія, яка сталася з ен ве, а саме Єрмак тероризує там окремих олігархів, там і Пінчука, особливо Фіалу, що будете ви в списку олігархів, чи не будете, будуть на вас діяти ті норми закону, чи не будуть, а Фіала цього страшно боїться. І от він витискає з нього, що хоче, і недавно витиснув оту провокативну обкладинку з Притулою по центру. Ну, це дуже було показово. Сам Фіала побоявся б навіть таки пікнути, показати Притулу значнішим, важливішим, ніж Зеленського. Та ви що, він переляканий. А очевидно, Єрмак йому сказав, все хорошо, все сойдет, затвердив, і воно появилося. Зеленський, видно, що дуже спсихувався, через що пішов страшна розгон. Після того Єрмаку довелося там вицілувати Зеленського в руці, розказувати, який Зеленський геніальний політик, тому що від Зеленського ще і від долі Єрмака таки залежить. Я про це в позаминулому випуску розказував, про ці обставини. І після того Фіала Швиденько поміняв обкладинку. Але ніхто не знімає з порядку денного появу від Коломойського, Поворознюка або ще когось іншого, і появу від Єрмака, Притули або когось подібного. Тому що це єрмаківські кандидатури. І тому цілком можливо, що в якийсь момент передавлять, перетиснуть, зроблять так, що Зеленський не піде на вибори, втече. А на його місце появиться знову якась кандидатура від цих середовищ. Три середовища: проросійське, вирощене на Банковій, саме проросійське такого плану, не путінського, е, Єрмаківське і Коломойське. Всі три згубні для України. А от для того, щоб не проголосували за те, що потрібно для України, ну, грається в оті всі авантюри, щоб військових максимально обмежити, щоб війна ще тривала, а вибори проходили, щоб обмежити інформаційно і Порошенка, і інші патріотичні сили. Це от робиться для того, і тому вони виводять нас на той вибір з тих трьох. Ну, нас то не виведуть, ми знаємо, за кого голосувати. А от оту основну масу народу пробують таким чином підвести. І тому питання про мудрий нарід, який може проголосувати за щось дуже нехороше, ну, насправді воно, воно реально актуальне. Не в тій формі, якій подано, тому що, ще раз кажу, це є певний сарказм чи іронія, але загально це дуже актуальне питання. Йдемо далі. Ну, тут персональне, я їх не дуже люблю, але, розумієте, питання стоять, ліпше вже відповісти і мати з цим спокій. Що з себе являє Давидюк Микола Іванович, такий собі політолог, яких, наприклад, часто запрошує там Трибушина в своїй програмі «Є питання», але коли його слухаєш, то він викликає незрозумілі враження. Що з ним не так? Або так, він називає роботу Притулу прозорою, чесною, відвертою, інші якісь речі. Ну, от такі питання. Знаєте, я, ну, я не вважаю, що Микола Давидюк є політологом. Я вважаю, що він пропагандист. Він колись пробував працювати політологом, безсторонньо, робити якийсь аналіз, але потім в певний період, це ще було задовго до вторгнення, він якось дуже швидко, дуже круто скотився до Банкової. От я на ефірах з ним часто перетинався, і я бачив, як він, ну, відверто почав гнути одну лінію. Вона причому помінялась дуже різко. В той період продовжувався період скупки говорячих голів. От в цей період раптом він пішов в той бік. Ну, після того він робив певну критику, от, наприклад, пригадуєте, чому Зеленський оточив себе зрадниками і тому подібне. Здається, все правильно, все чудесно. Але потім дивишся, а там не всі, а там не все. А Банкова, вона ж має, перше, кілька веж Кремля, саме Кремля, на жаль, так. І має цілу кучу своїх підзвітних кожній вежі говорячих голів. І тому в мене враження, чи Давидюк робив серйозний аналіз, він мені не подобався, але це справа сприйняття кожного. Я його пару разів послухав, після кількох ефірів всього я перестав його слухати взагалі. Це, але це моя особиста оцінка і не більше.
Але його ці мезальянси, які були з Банковою, а потім з певними вежами Банкової, ну, мені, відверто кажучи, дуже не сподобалися. Тому для мене він викресаний, я його не дивлюся, не слухаю, більше не читаю. Може, він якийсь момент раптом втратить контракт і почне писати абсолютно безсторонні речі, але я не впевнений в їх якості. Тому не дивлюся. Я ще раз кажу, у мене є критичні ставлення до багатьох політологів і серйозних речників медійних фігур. От тут неймовірна кількість у мене є фанатів Юрія Швеця, які дуже ображаються, що я якийсь момент його там про нього критично висловився. Так от, Юрій Швець серйозний аналітик і серйозна медійна фігура. І я його часто слухаю, але він іноді подає неперевірені факти, які виявляються фальшивими, і з них робить якісь висновки. Але це не применшує його ролі як серйозного критика, в тому числі і сьогоднішньої, нинішньої української, на мій погляд, злочинної влади. І він це робить достатньо вміло і аргументовано. Просто з ним треба бути дуже обережним, тому що я вже не один раз наскакував на абсолютно помилкові, ну, фейкові новини, які він просто не провірив, я хочу надіятися, і на них побудував цілу, цілу концепцію, що неправильно. А от Давидюк, а Давидюка мені не цікаво, Швеця мені цікаво навіть з його помилками, а Давидюка не цікаво. От і все. Далі йдемо. Е, що ви скажете про наших миколаївських Кіма та Сінкевича? Про приліт квітня двадцять другого в адміністрацію, коли Кім проспав на роботу в той день, про мутки Сінкевича з мільйонами то з Ж К Г, то з благоустрою міста і тому подібне. Давайте так, почнемо з Сінкевича. Оскільки я в Миколаєві був дуже-дуже давно і безпосередньо з регіональною миколаївською політикою стикався теж неймовірно давно, то я ще після мера Чайки, чесно кажучи, всіх наступних знаю дуже і дуже опосередковано. От так склалося в мене, на жаль. От Чайку я дуже добре знав, дуже добре пам'ятаю і міг оцінити в деталях, але це вже не кожен Миколаїв згадає, коли ще той Чайка був. А от Сінкевич, ну що я знаю, Сінкевич висуванець за методом, правда, такого сітєвого маркетингу е, працювала партія «Самопоміч». Вона давала своє ім'я певним кандидатам в мери, певним політичним, заполітизованим групам, і вони ним користувалися. Я думаю, що Сінкевич став саме висуванцем «Самопомочі», можливо, купив від них висунення, можливо, вони домовилися за цим якимось там майбутнім перерозподілом з цього приводу. Він представляв цю силу, ця сила, ну, м'яко кажучи, викликала певні питання. Особливо їхня віце-спікерка у Верховній Раді, в якої такі російські скелети були в шафі, що аж страшно. Сьогодні Сінкевич, е, ну, я не знаю, чи зараз так ще є, чи не змінилося, але він війшов в команду Філатова, оця партія мерів.
Ну, але в Дніпрі у нас теж є протиставлення Зеленському, але є дуже серйозні проблеми і з чесними грошима, і всім іншим. Є, є. Проблеми є, є. Чи в Сєнкевича щось відрізняється? Ну, він старається уникати опозиційності щодо Зеленського, чого не уникає Філатов. Чим це трошки гірше. Але, ну, я думаю, що це один з тих випадків, коли підозри, що там щось не гаразд з міськими фінансами, можуть бути обґрунтованими. Він своєю лояльністю до чинної влади, в принципі, вислужився на те, що його не рухають, під нього не копають, так як це зробили в Рівному, в Полтаві чи в Чернігові, де, до речі, з фінансами міськими було все навіть дуже добре і дуже чесно. А отут є лояльність, тому не рухають. Але щось більше сказати про Сєнкевича я не можу, я його не знаю. Про Кіма? Ну, слухайте, Кім – медійна фігура, він нечесна фігура. Я йому не пробачу ніколи того, що коли врятувало Миколаїв, Миколаївську область Марченко, і Кім з ним там обнімався, і фотографувався разом, і все, але він ніколи ні слова не сказав, що Марченко, адже ж Марченко сприймається Зеленським як особистий ворог, що Марченко є рятівником міста, він на себе цю ковдру перетягував, і це, це ознака колосальної нечесності, непорядності, ну, від чого гидко. Дальше, що стосується Кіма, на мій погляд, він нікчемний ніякий господар, він точно не міг організувати ні оборону, ні забезпечення області. Ну, це одне з типових зелених призначень. От пройшов конкурс на вподобайку. Сподобався команді Зеленського, от його і поставили. Могли поставити на його, могли поставити оту якусь там, про яку кричав, пригадуєте, Рахам'я там, чи Корнієнко, баба да, баба да, чи Ахвабердієву могли поставити, чи ще когось. Знаєте, для них це великого значення не мало. І все би було просто так, якби не ота історія з тим страшним ударом по обласній адміністрації, коли Кім дійсно якогось дива чомусь саме єдиний день не вийшов вчасно на роботу. І потім його реакція з цими сміхуйочками. Слухайте, це було дуже противно. І в мене якесь відчуття, що хтось, дехто щось знав, що готується. Якась інформація проскакувала, але попередити людей, от якось на це не дійшло. І від цього, ну, ще робиться противніше. Для мене Кім, ну, скажімо так, ні, є чорна, безумовно, сторона, це рашисти, окупанти, агресори. Але коли ми беремо, відсікаємо ту зовсім чорну і сіре беремо, як за еталон чорного, то е, Кім на темній стороні. Сєнкевич для мене не визначений, а рятівник Миколаєва Марченко, ну, мій, на мій погляд, це є герой цього краю. От все, що можу сказати, більше не скажу. Наступне. Пане Тарасе, чи можлива перемога при цій владі? Бо, як у відомому фільму, мучать сумні, сумніви туманні. Знаєте, проблемно.
Перемога можлива, але, але як перемогти, коли влада не прагне перемоги, коли влада шукає будь-які обхідні варіанти? Ну, перше, перемога починається не в момент вторгнення. Перемога починається задовго до нього, коли ви готуєтеся до війни. Якщо ти не готувався до війни, ти вже її програв. Це чудо, що Україна, яка, чому всі не давали Україні, найкращі аналітики казали три дня, і зараз наші з них там, от вони тоді давали три дні. Тому що це є логіка міжнародна. Так як Зеленський готувався до війни, в лапках готувався, Україна не могла вистояти, вона просто не могла за означенням вистояти. А далі, ну далі були зрадницькі дії. Ліквідація Овруцької бригади, відведення, наказ відійти сімдесят другій бригаді, наказ бригаді відійти від Харкова, виведення всього укріпрайону до останнього солдата з півдня України. Слухай, там досі є певні докази того, що це умисно робилося, що це зрада. Самі ж азовці про це говорили, ну зараз там, правда, верхівка старається про це не згадувати, все, вони ж зараз вже з владою якісь там шукають компроміси для себе. Ліпше б вони шукали, як вирвати охоронців Маріуполя звідти, з полону, з тих ув'язнень. Але от коли ти не готуєшся до війни, твоя країна вважається приреченою. Коли війна таки почалася, а ти досі тільки підтримуєш розкрадання, ну твоя країна не може перемогти. Чудом може. А без чуда, отак як оцінюють аналітики, як я маю оцінювати, перемогти не може. Ну, слухайте, Резніков і оті розкрадання, які йдуть зараз. Знову тепер ті куртки вернули. І слухайте, нікого знову не садять, все в порядку, все чудесно. Там тридцять шість мільярдів, там сто мільйонів, там двісті мільйонів. Безперервне розкрадання. Ну як? Як? Коли в країні влада заохочує нецільові витрати до чергового е, майбутнього лижного курорту нещасних сім кілометрів за під близько шістсот мільйонів гривень, коли за це можна двадцять п'ять з чимось тисяч дронів купити, і це заохочується спокійно, і з цим все в порядку, тільки коли шум піднімається, тоді даю задній хід, яка може бути перемога? І плюс ті всі переговори, які постійно йдуться. Ну, скажімо так, влада не блокує Збройні Сили України, але не дає їм умов належним, щоб вони могли отримати перемогу. От якщо самі проб'ються, то добре. Якщо не проб'ються, ну, значить ми будемо десь договорятися, десь посерединки. Отаке в мене враження. Тому, тому Збройні Сили і все, що відбувається, відбувається не завдяки, а наперекір владі. Це дуже важко в таких випадках перемогти. На цьому завершуємо. Слава Україні! Зі святом!